Вітаю, ми підсумовуємо події інформаційної п'ятниці другого серпня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Свято з обмеженням, аби львівські десантники нині у день В Д В не дебоширили у місцевих фонтанах, відімкнули воду. Їжа для немовляти. Львівщина приєдналася до Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Статистика невтішна. В області лише двадцять відсотків дітей до півроку годують маминим молоком. Заплив за трофеєм. Львівське ватерпольне «Динамо» вийшло у півфінал Кубка України. Цьогорічна вступна кампанія завершилася успішно. Перша хвиля зарахування абітурієнтів до вишів пройшла. Списки рекомендованих бюджетників оприлюднили сьогодні, інші з'являться вже за кілька днів. Цього року до вишів абітурієнти подали більше двох з половиною мільйонів заяв, з них тридцять відсотків в електронному вигляді. Подробиці далі. Перші рейтингові списки. Деякі щасливчики вже несуть оригінали документів до вишів, а вже одинадцятого серпня у навчальних закладах обіцяють оприлюднити остаточні результати.
А звичайно, є частина осіб, які в першу хвилю подають оригінали документів туди, де вони проходять на навчання на бюджет. Потім спостерігають за другою, третьою хвилею, вираховують свої шанси і е, можуть навіть забрати свої оригінали з того місця, де вони вже зараховані, і перекласти в той навчальний заклад, де вони хочуть навчатись.
Цього року до вишів абітурієнти подали більше двох з половиною мільйонів заяв, з них тридцять відсотків в електронному вигляді. До шістдесяти відсотків випускників цього року обрали технічні спеціальності, тому саме на них збільшили державне замовлення.
Організацію успішної вступної кампанії держава зробила все необхідне. Насамперед профінансувала державне замовлення на двадцять п'ять мільярдів гривень.
Серед найбільш популярних університетів у першій трійці Київський університет імені Тараса Шевченка, столичний політех та Львівський університет імені Франка.
Всього до університету цього року подали заяви про вступ майже п'ятдесят дві тисячі вступників, випускників шкіл. Якщо точно, п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто чотири особи. Це найбільша кількість заяв по університету за минулі роки, як кажуть, найбільша кількість серед вищих навчальних закладів в Україні.
До найпрестижніших вишів в першу чергу потрапили призери всеукраїнських олімпіад та Малої академії наук з найвищими прохідними балами, кажуть у Міністерстві освіти й науки. Однак тим, кого одразу не зарахували, радять не засмучуватися, адже у них є шанс під час другої чи третьої хвилі зарахувань.
Тим часом рівень знань абітурієнтів, що подали документи до львівських вишів, значно зріс порівняно з минулими роками. Так, скажімо, у Львівській політехніці при максимумі вісімсот балів зараз прохідний бар'єр становить в середньому сімсот сімдесят пунктів, а в медуніверситеті усі сімсот вісімдесят. Більше того, місцевими закладами освіти все більше починають цікавитися іноземці. Львівські спудеї стають все розумнішими, констатують у місцевих вишах. Так, як розповів проректор з навчальної роботи Національного університету Львівська політехніка Дмитро Федосюк, при максимумі вісімсот балів прохідний бал, скажімо, на факультет програмної інженерії цьогоріч становив сімсот вісімдесят чотири пункти, на економіку підприємства сімсот вісімдесят два, а на комп'ютерні науки сімсот шістдесят два.
Вчора прохідні бали за першим етапом так зіставляли з минулим роком, ми побачили, що цей прохідний бал за цими напрямками є вищий, ніж був в минулому році.
У Львівському медичному університеті прохідний бар'єр ще вищий. До прикладу, аби потрапити на факультет педіатрії, абітурієнтам під час зовнішнього незалежного оцінювання потрібно було набрати понад сімсот вісімдесят один бал, а на стоматологію усі сімсот дев'яносто сім. Разом з тим, зазначають представники вишів, місцеві альма-матер щороку стають популярніші серед закордонних абітурієнтів. Для всіх навіть місця не вистачає, тому для іноземців проводять конкурси.
Як правило, це африканські країни, так, арабські країни арабського світу і схід, Східної Європи, що стосується Польщі, так, Республіки Польщі. На, для цих абітурієнтів в нас останні роки, як правило, йде конкурсна ситуація. Тобто ліміт невеликий, двісті п'ятдесят осіб ми можемо приймати.
Також, зазначив пан Наконечний, львівську медичну освіту також не проти отримати і студенти з Європи, і навіть громадяни США. Новий дорожній керівник. Сьогодні у Львові відбулося представлення нового директора Д П «Львівський облавтодор». На цю посаду призначили Віктора Багрія, який до того працював директором Стрийського райавтодору. Нагадаємо, попередником Багрія на цій посаді був Юрій Тарасович, якого звільнили навесні після шквалу критики на львівські шляхи. До слова, нещодавно поміняли і керівника іншого місцевого відомства, що опікується шляхами служби автомобільних доріг. На цю посаду, яку обіймав Тарас Сиротинський, призначили Миколу Гнатіва. Десантники святкують. Традиційно другого серпня Україна відзначає День В Д В. Відтак сьогодні у Львові відбулося урочисте шикування, святкова хода, нагородження найкращих військовослужбовців та показові виступи. Опісля розпочалася неофіційна частина святкувань. Зустрічі з однополчанами, правда, без купання у фонтанах. Цьогоріч, аби уникнути збитків, правоохоронці вирішили злити воду з них. За порушенням та порядком у місті сьогодні слідкує майже півсотня міліціонерів.
Вибухи, постріли та димові шашки. Так у Львові сьогодні розпочинали святкувати вісімдесят третю річницю з дня створення повітряно-десантних військ. Аби вразити усіх, солдати демонстрували свою військову підготовку. Кажуть, служити у В Д В для них велика честь.
День В Д В – це, це більш не, як сказати, це, це щастя, тому що носити тільняшку і берет – це велике дуже щастя для всіх, ті, що служили в цьому полку.
Це самі кращі війська. Круче В Д В нет. Ми збираємося всі свої товариші, яких ми поважали, ми їх завжди будемо збиратися, бо нас так вчили. Є братство, братство десант. І треба до нього тягнутися.
На пляцу збираються і ті, що колись випустилися з лав десантури. Сергій Токарєв службу відбував ще на початку вісімдесятих. Каже, День В Д В чекає упродовж цілого року.
День В Д В – это всегда свято для десантников. Ну, наверное, больше, чем день рождения, потому что собираются все товарищи, друзья, с теми, которыми служил. Так, конечно, поздравляем, ну, собираемся, шашлыки, естественно. Ну, есть традиции. <laughs> Есть традиции, это, конечно, у нас и бассейны, и бассейны, и фонтаны.
З нагоди Дня В Д В у вісімдесятому аеромобільному полку нарешті завершили переоблаштовувати казарму для службовців-контрактників. На це з держбюджету виділили майже двадцять мільйонів гривень. Невдовзі там з ініціативи адміністрації президента та Львівської області поставлять ще й телевізори.
Три роки назад за дорученням президента тут було рішення перебудувати казарму підвищеної якості для військовослужбовців військової служби за контрактом. О, сьогодні е, дійсно е, особовий склад відчув піклування органів державної влади.
Отож, після урочистостей на території полку десантники гуртуються в центрі, біля головного фонтану. Традиційно скупатися у головному фонтані міста львівським десантникам не вдасться. Минулоріч таке святкування принесло місту чимало збитків. Відтак, цього року воду у фонтанах міста вирішили злити.
У дві тисячі одинадцятому році було задано збитків на суму двадцять тисяч гривень, у дві тисячі дванадцятому на п'ять тисяч гривень. І тому ми вирішили, щоб не було цих пошкоджень, і так коштів не вистачає в бюджеті.
Від такої ініціативи правоохоронців десантники не в захваті, порушили їх традицію. Проте все ж таки не засмучуються.
Думаємо, дуже погано. Ну то як це? Це традиція, скільки років. Ну, люди ж приїжджають зі всіх міст, не то, що тільки львівські. От, ну якось так, я не знаю, негарно.
А як би ти вирішив ситуацію?
То я не знаю, зараз будемо шукати щось, імітувати, видумувати. Ну я думаю, щось придумаємо.
Загалом патрулює місто у день В Д В майже півсотні міліціонерів, двадцять п'ять у центральній частині міста і ще близько двадцяти у парках Львова.
Ротації чиновників у ратуші. Начальником управління комунальної власності Департаменту економічної політики Львівської міськради призначено Інну Свистун. У понеділок її буде представлено колективу, зазначили у прес-службі Львівської міської ради. Євген Климкович, який до того очолював це управління, переведений на попереднє місце праці пані Свистун в адміністративне технічне управління Департаменту містобудування Львова. Їжа для немовляти. Львівщина приєдналася до Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування, який проводиться щороку на початку серпня. Упродовж семи днів в області триватимуть акції, що пропагують виключно грудне годування упродовж перших шести місяців життя малюка. Сьогодні, за офіційною статистикою, такої вимоги дотримується лише половина матерів. Реальні ж цифри ще менші – лише двадцять відсотків дітей до півроку годують тільки маминим молоком, вважають експерти.
Для чотирирічної Варвари мамине молоко було найсмачнішою їжею. Дівчинка була на грудному вигодовуванні до двох з половиною років. І тепер Лідія Кулянда годує другу донечку, а для її сестрички неодмінно націдить молоко.
Я пила молочко з чашечки. М, Смачне.
Мама впевнена, природне годування – найкращий спосіб захистити дитину від хвороб.
Це дає такий фундамент здоров'я дитини в подальшому, тому що все-таки грудне вигодовування має найбільше вітамінів, всіх мікроелементів, які потрібні для нормального розвитку дитини.
Грудне вигодовування стає більш популярним. Якщо десять років тому лише шість відсотків жінок підтримували природне вигодовування, то сьогодні вже кожне п'яте немовля до півроку на маминому молоці.
Виключно грудним молоком мама годує протягом перших шести місяців, і молока практично має вистачати, оскільки за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я всього від одного до трьох відсотків жінок, які фізично не можуть того робити. А всі решта можуть годувати, можуть, тільки потрібна обов'язково підтримка.
Фахівці кажуть, навіть найкраща суміш ніколи не замінить якість грудного молока, яке містить до чотирьох сотень корисних компонентів. Тому треба робити усе, щоб молоко в мами не пропало і не перейти на суміш.
Це злочин. Я вважаю, що якщо є можливість, то потрібно годувати стільки, скільки, ну, не знаю, Бог дає мамі цю приємну можливість. А дитині це потрібно як мінімум рік.
Ви завжди маєте мати під рукою телефони спеціалістів, які в будь-якому моменті можуть вам підказати, як і що потрібно робити саме в тій чи іншій ситуації.
Тетяна Яремко вигодовує зараз другого синочка, і це не заважає їй працювати. Зокрема, жінка очолює асоціацію консультантів з грудного вигодовування. Головна порада фахівця – звертатися лише до спеціаліста, неодмінно заручитися підтримкою не лише сім'ї, а й жінки з досвідом півторарічного вигодовування.
Корупція в освіті. На Городоччині директор школи привласнила п'ятдесят тисяч гривень зарплати вчителів. Слідство встановило, очільниця закладу освіти в табелях обліку робочого часу зменшувала освітянам години. Залишок, що залишався внаслідок цих оборудок, директорка пхала до своєї кишені. Прокуратура Городоцького району вже провела досудове слідство у цій справі та скерувала її до Феміди. Далі в новинах спорт. Ватерполісти львівського «Динамо» вийшли у півфінал Кубка України, що триває у Севастополі. Галичани у своїй групі посіли перше місце. За путівку у фінал вони позмагаються із маріупольським «Іллічівцем». Нагадаємо, чинним володарем Кубка України є саме львівське «Динамо».
У першому матчі турніру «Динамо» прогнозовано обіграло харківське Х П І. Рахунок цієї зустрічі п'ятнадцять вісім. Харківський слобожанець теж особливих клопотів галичанам створити не зміг. У цьому матчі львів'яни перемогли з рахунком одинадцять п'ять. Змагання за Кубок України продовжаться завтра, третього серпня.
Медальний врожай. Роман Бондарук зі Львова у Хорватії поповнив скарбничку збірної України ще двома нагородами чемпіонату Європи з кульової стрільби. Він виборов срібло індивідуального турніру та бронзу командного. До того, нагадаємо, Бондарук здобув золото. А Павло Користальов серед юніорів встановив рекорд світу.
Срібло Роман Бондарук виборов у стрільбі зі стандартного пістолету на дистанції двадцять п'ять метрів. Чемпіоном Європи у цій вправі став представник Туреччини Юсуф Дікец. Олімпійський чемпіон Пекіна львів'янин Олександр Петрів був восьмим. У командній першості збірна України була представлена Бондаруком, Петрівом та Іваном Бідняком із Дніпропетровська. Наші кульовики фінішували третіми. Павло Коростельов зі Львова у змаганнях юніорів переміг у стрільбі з малокаліберного пістолета на двадцять п'ять метрів. При цьому він встановив рекорд світу, перевершивши досягнення росіянина Леоніда Якімова, яке було встановлено дев'ять років тому. Коростельов також посів друге місце у стрільбі зі стандартного пістолета на двадцять п'ять метрів. Третім він був у цій дисципліні в командному турнірі. Разом з ним бронзу виборювали львів'янин Олег Зуб та кримчанин Олексій Сидоренко.
Скандальне розлучення іспанському півзахисникові Крістобалю Маркесу за допомогою юристів вдалося достроково розірвати контракт з львівськими «Карпатами». Угоду визнано недійсною у зв'язку з тим, що зеленобілі не виконували усі зобов'язання договору. Тепер Крістобаль Маркес отримав статус вільного агента. Також Федерація футболу України зобов'язала виплатити гравцеві шістсот тисяч євро компенсації. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. З понеділка свіжі новини вам розповідатиме мій колега Андрій Левицький. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. Щасти!